Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні тридцять перше грудня. Вітаю вас з прийдешнім новим роком. Бажаю, щоб всі проблеми і негаразди залишилися у двадцять четвертому році, а двадцять п'ятий рік приніс нам успіх, процвітання і, безумовно, перемогу. Перемогу у страшній війні, яка в двадцять четвертому році, на жаль, остаточно перетворилася на війну на виснаження, на війну ресурсів, де одним з головних ресурсів є, власне, і моральний стан суспільства. Саме про нього я і пропоную сьогодні поговорити, оскільки від е, стану громадської думки, від очікувань громадян дуже багато що буде залежати в двадцять п'ятому році, і це е, буде той ресурс, який Україна е, повинна буде використати по максимуму, щоб досягти тих результатів, е, які хочуть всі українці. Отже, е, нещодавно було проведено одне велике опитування очікування населення від двадцять п'ятого року. Проводилося воно на замовлення Gallup International, відомої компанії, яка займається такими опитуваннями по всьому світу. Другий рік, рік поспіль воно проводилося, власне, в Україні, і від нашої сторони цим займалася група «Рейтинг». Я наведу зараз ключові положення цього опитування і ключові очікування громадян. Отже, в цілому, в цілому українці очікують, що двадцять п'ятий рік буде скоріше кращим, ніж двадцять четвертий. Однак щодо економічної ситуації, вони очікують погіршення у новому році. Можете переглянути е, відеоблог на моєму каналі, який якраз стосувався останньої зустрічі президента з бізнесом. І там е, питання щодо економічного розвитку в двадцять п'ятому році деякою мірою розглянуті, і якраз е, там зазначені всі проблеми, які можуть постати перед Україною. Як ми бачимо, очікування громадян значною мірою кореспондуються з тим, про що ми з вами говорили. Але загалом оцінки щодо майбутнього стали менш оптимістичними порівняно з минулим роком. Ну, зокрема, оця нова хвиля опитувань показала, що очікування українців, вони є дещо гіршими, ніж були очікування минулого року. З іншого боку, сорок п'ять відсотків українців очікують, що двадцять п'ятий рік буде кращим за двадцять четвертий, ще двадцять сім відсотків очікують на погіршення, двадцять відсотків вважають, що він буде таким самим, ну і вісім відсотків не визначилося зі своїми очікуваннями щодо двадцять п'ятого року. Знов-таки, в порівнянні з минулим роком оцінки змістилися до більш песимістичних, оскільки минулого року п'ятдесят один відсоток мали позитивні очікування, що було на шість відсотків більше, ніж минулого року, а сімнадцять відсотків негативні, що на десять відсотків менше, ніж, знов-таки, минулоріч. На глобальному рівні дуже цікава статистика. Україна займає п'ятнадцяте місце серед країн з найбільш позитивними очікуваннями від дві тисячі двадцять п'ятого року. За індексом загальної надії Україна займає дев'ятнадцяте місце, а три позиції попереду займають такі країни, як Колумбія, Кенія і Швеція. Ну, бачите, достатньо цікавий тут підбір. Є країни, які ну, мають значні економічні, політичні проблеми, але тим не менше їх громадяни достатньо з оптимізмом дивляться е, в майбутнє. Водночас переважна більшість опитаних очікують економічних труднощів, це шістдесят три відсотки громадян, на економічне процвітання лише тринадцять відсотків, і двадцять відсотків українців вважають, що економічна ситуація не зазнає якихось там суттєвих змін, ще п'ять відсотків, власне, вагаються з відповіддю. І знов-таки, порівняно з минулим роком, очікування щодо економічного становища, вони дещо погіршилися, тому що в минулому році сімнадцять відсотків сподівалися на економічне процвітання, п'ятдесят два відсотки очікували на труднощі, а двадцять дев'ять відсотків не очікували е, жодних е, змін. Е, в даному контексті Україна займає взагалі тридцять друге місце за індексом очікувань економічного процвітання, е, входячи до трійки країн з найменшими показниками. Крім України, це також Німеччина і Австралія. Знов-таки дуже показова історія, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що порівнювати е, економічний розвиток в Україні, Німеччині і Австралії, ну, мабуть, не дуже правильно. Ті країни мають набагато кращі можливості, набагато кращу економіку, але і рівень очікувань там, відповідно, є вищим, і звідси певний песимізм, який є у громадян Німеччини і Австралії. Але якщо коротко підсумувати, ми маємо дані, які, знаєте, такі дещо неоднозначні. З одного боку, є реальне таке тверезе оцінювання ситуації. Українці, наші з вами співгромадяни, вважають, що буде достатньо багато проблем. Ці проблеми, ну, вони дійсно будуть складними, їх треба буде думати, як вирішувати, але при цьому значна частина продовжує з певним оптимізмом дивитися в майбутнє. І це взагалі, я б так, знаєте, сказав, фішка України і українців. Впродовж всієї нашої багатостолітньої історії ми дуже часто потрапляли в складні ситуації, але українці завжди дивилися з певною надією в майбутнє, сподіваючись, що колись буде краще. Іноді це було просто споглядання і просто очікування, коли переважна більшість населення плила за течією, але я думаю, що за останні десять років, починаючи як мінімум з чотирнадцятого, з Революції Гідності, відношення громадян до цієї ситуації дуже сильно помінялося. І все ж таки підсумкові дані двадцять четвертого року показують, що цей оптимізм, він в Україні зберігається. І цей оптимізм є достатньою мірою реалістичним. Тобто українці не впали в депресію, і це буде наше головне завдання, власне, на двадцять п'ятий рік – залишатися е, з надіями на певне покращення, вірити передусім, мабуть, в себе, в своїх близьких, вірити в Збройні Сили України, оскільки якщо ми подивимося на різні інші опитування, то е, довіра до Зе Се У залишається на максимально високому рівні. Українці е, намагається з усіх сил підтримувати Збройні сили і донатами, і, власне, іншою якоюсь там своєю діяльністю. І ми повинні зберегти ці підходи в двадцять п'ятому році, тому що на сьогоднішній день ключовий фактор взагалі виживання нашої країни, її подальшого розвитку – це саме Збройні сили. Так от цей оптимізм, він е, нікуди не подівся, але, е, розумієте, одного оптимізму замало. Його треба вміти конвертувати в якісь конкретні практичні речі. В першу чергу не забувати, що в Україні та влада, яка існує, вона повинна бути підзвітна громадянам, і ця підзвітність не може бути зменшена або скорочена, навіть враховуючи об'єктивні обставини війни і правового режиму воєнного стану. Оскільки ми дуже часто помічаємо і бачимо, що е, без тиску на владу влада починає займатися такими речами, які, ну, мають дуже далеке відношення до демократії, до нормального розвитку країни. двадцять четвертий рік в цьому плані був дуже показовий, оскільки ми мали колосальну кількість скандалів і корупційного характеру, і чисто внутрішньовладного характеру. І ми цей рік закінчуємо зі скандалами. Сьогодні зранку буквально була інформація, що Офіс Генерального прокурора не зміг підтвердити фейковість інвалідностей величезної кількості прокурорів, і всі прокурори, наприклад, там Хмельницької області виявилися людьми з цими довідками. Це історія насправді кричуща і дуже показова, тому що е, видно, що після навіть розкриття цієї схеми, ну, ухиляння фактично і створення цих фейкових інвалідностей, люди, які це зробили, які перебувають при владі, які займають високі посади, вони е, змогли зберегти ці, ці документи, і вони змогли якимось чином, мабуть, вплинути на слідство, е, що слідство не знайшло ніяких підстав е, ці довідки, власне, забрати. І це, зрозуміло, не призводить до підвищення якогось оптимізму в суспільстві, оскільки е, ну, кроки там на кшталт ліквідації МСЕКу, вони не дають того результату, на який всі сподіваються. Більше того, значна частина людей, які дійсно мають ту чи іншу групу інвалідності, які потребують реальної підтримки від держави, тепер опиняться в дуже складній ситуації, тому що ці процеси переформатування призведуть до того, що до них може змінитися ставлення, і вони не будуть отримувати навіть того мінімуму допомоги, який вони, власне, отримували раніше. Так от, в цьому контексті рік, який відходить, він показує, що цей тиск, ці, цей контроль з боку і громадянського суспільства над владою, він повинен не те, що зменшуватися, він повинен тільки збільшуватися. І війна, вона не може бути якоюсь індульгенцією для влади, для того, щоб закривати очі на якісь проблеми, або взагалі, прикриваючись війною, цинічно вирішувати якісь свої питання, цинічно збагачуватись і робити багато інших речей, які, ну, явно негативно будуть сприйматися не лише українським суспільством, але й в тому числі нашими партнерами, допомога від яких для нас є критично важливою. І підсумовуючи, я хочу сказати, що оцей оптимізм, який в нас зберігається, і це дійсно унікальне явище, це, мабуть, специфіка і особливості нашої ментальності, що в будь-які моменти ми все одно намагаємося знайти якийсь позитив, він все ж таки в двадцять п'ятому році повинен трансформуватися. Мені б дуже хотілося, щоб замість цинічної політики, про яку ми почали з вами говорити в цьому році на моєму каналі, і будемо продовжувати робити це в наступному році, на зміну цій цинічній політиці прийшов такий, знаєте, цинічний оптимізм і цинічне відстоювання наших національних інтересів, інтересів кожного окремого громадянина, інтересів груп, які є, власне, в нашому суспільстві, і по факту відстоювання інтересів нашої країни. Все, що ми спостерігаємо останнім часом довкола так званих перемовин, якихось там мирних планів і багатьох інших речей, показує, що нам слід, мабуть, перестати вірити в якісь казачки і в якісь чергові потужні і незламні плани, які час від часу продукує наша влада. А треба брати якісь конкретні речі, виходити з ними і стояти за ці речі до кінця, не міняти їх від залежно від там зміни світової, геополітичної якоїсь кон'юнктури, не міняти їх залежно від того, хто приходить чи не приходить до влади, там, не знаю, починаючи від Сполучених Штатів Америки, закінчуючи іншими країнами, а мати просто своє бачення, яке в тому числі буде узгоджено з громадянами країни. Ми, на жаль, до речі, не побачили і не почули під кінець року якусь фінальну прес-конференцію президента України, хоча, мені здається, вона е, повинна була мати місце, оскільки є дуже багато питань, е, на які суспільство хотіло би отримати відповіді, але сподіваємося, що, можливо, така прес-конференція буде проведена на початку року, тому що замінити її численними публікаціями або від президента, або від віце-президента, як його називають, чи очільника офісу Єрмака в якихось іноземних медіа, недостатньо. Українці мають зовсім інші питання, і на ці питання влада, яку вони колись обрали, або яку вони зараз контролюють, вона обов'язково повинна дати відповіді. Тому сподіваємося, що оцей цинізм, який іноді демонструють наші політики, але який носить виключно внутрішньо такий корпоративний характер, він все ж таки в двадцять п'ятому році трансформується і буде стосуватися відстоювання, власне, національних інтересів. Ну а ми, як суспільство, будемо робити все для того, щоб влада про це не забувала і час від часу давати їй якогось відчутного копняка, тому що це теж специфіка української демократії, яка є такою, знаєте, копняковою демократією. Доки ти владі не нагадаєш, влада нічого сама міняти не буде. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви були на каналі. До зустрічі на каналі. Слава Україні!